Кілька мішків круп до одного із закладів харчування привезла Ольга Волкова. Жінка волонтерить близько трьох років. Каже, сьогодні готуватимуть кашу для військових.
Робота полягає в тому, що ти ніколи нічого звідси не береш, зате везеш сюди все, що тільки можеш. Своє і не тільки своє людське. Тому цього разу, і це кожного разу, до речі, як розпаковування подаруночків, ти не знаєш, що тобі <laughs> потрапить в руки, але цього разу ми бачимо, що нам дали пшеничної крупи трошечки, ячмінної, тут гречка. І дають як аграрії якимось більшими кількостями, так і люди, скажімо, цю гречку просто якась сім'я принесла для того, щоб ми могли її використовувати, бо потрібно в дуже великих кількостях і на постійній основі.
Далі прямуємо на кухню.
Доброго ранку!
У приміщенні волонтерської кухні щодня близько п'ятнадцяти досвідчених господинь пліч-опліч готують, сортують, пакують і відправляють на передову військовим борщі, супи, ліниві голубці, каші та інші страви. Себе жартома назвали жіночим батальйоном. Волонтерка Людмила каже, доєдналась близько двох років тому за порадою знайомої. Сьогодні її робота – добре вимішати пшеничну кашу, м'ясо, цибулю та тушковану моркву.
Ми миємо кашу, мелимо м'ясо, тушимо овочі, всипаємо, важимо все по грамовки робимо, вимішуємо і даємо розкидати.
Готову суміш бере розкладати по реторт-пакетах Віра Буряк. Жінка приєдналась до волонтерської організації у грудні двадцять третього року.
Треба хлопцям допомагати, треба, щоб вони мали що поїсти, щоб вони були завжди ситі, не голодні.
Разом із волонтеркою Вірою Буряк кашу сортують Марія Орлінська та Любов Стецина. Саму тару чергують залежно від потреб, адже іноді військові просять їжу у банках. Є підрозділи, які ж навпаки скляну тару з собою на завдання брати не можуть. Відповідно, такі пакети, кажуть, зручніші.
Це ємність, яку ти можеш брати з собою будь-куди. Її можна розігрівати, кинувши в воду. На практиці хлопці рідко мають можливість розпалити багаття, аби воно диміло і вказувало на їхнє місце знаходження. Тому взимку і просто сльози на очі, коли ти чуєш ті історії, хлопці просто запихають цю ємність під бушлати і теплом свого тіла нагрівають для того, аби їсти.
У фронтових умовах доступ до гарячої їжі обмежений, тому компактна та зручна тара стає оптимальним рішенням.
Зараз пакуємо на скиди. В такі мішки запаковуємо і з дрона скидаємо хлопцям на позиції. Дякуємо. Слава Україні!
У середньому за один робочий день вдається зготувати близько чотирьохсот пакетів або п'ятсот півлітрових банок їжі. Іноді навіть двічі на тиждень волонтери повністю заповнюють два автоклави.
То можете собі уявити, яку кількість тари нам потрібно. І якщо скляну тару нам вдається поки що збирати і зазвичай отримати безкоштовно, бо все-таки це те, чим кожен може поділитися, То такі пакети нам доводиться купувати, вартість такого пакета сім-вісім гривень. Відповідно, там ти купиш тисячу тих пакетів, і це вже кругла сума.
Так, серед актуальних потреб – реторт-пакети, кришки для консервації, спеції, овочі, крупи, квасоля та м'ясо. Усіх небайдужих просять долучитись до допомоги. Готову кашу заливають гарячою водою, а далі пакети запаюють. Як тільки все готово, волонтер Михайло Крисоватий забирає продукцію та везе до автоклава. Пакети складає у формі квітки.
Тоді воно вариться при температурі більше як сто десять градусів і до ранку остигає. Зранку витягуємо і знов закладаємо.
Ініціатива почати передавати домашні страви хлопцям на фронт виникла спонтанно.
Війна почалася в четвер, а в суботу в мене були перші люди, які просто ночували в нас в залі. Ми в залі позабирали столи, дали клич, з села поприносили матраси, постіль. І почалося з того, що ми просто приймали переселенців. І вже паралельно, відповідно, попросилися люди, які в нас спочатку робили просто вдома. Вони вареники ліпили, попросилися, чи можна це робити тут. Почали робити тут і вже, відповідно, тоді, як ти казав, зачепилися за вареники, потім почали пекти пиріжки, а потім, як ти казав, так переросло і в таке.
Волонтери допомагають різним військовим бригадам залежно від запитів, часто співпрацюють із місцевими громадськими організаціями.